Вітаю, друзі! Сьогодні 10 лютого і я починаю свої посіви квітів. Чому починаю з аквілегії? Щас поясню. Трошки прочитаю про цю квіточку. Аквілегія сяйво махрова суміш. У мене, звісно, є проста аквілегія, рожева і фіолетова, але мені б хотілося ось таку махрову суміш. Це багаторічна рослинка, дуже гарна, висотою 60-70 см. Ось квітує вона дуже рано, вона вологолюбна, тому і я можу собі її дозволити, тому що вона квітує дуже рано. І ще якраз коли ще нічого не квітує, тільки починають первоцвіти, тюльпани квітувати. Ось, тому вона почуває себе добре, не треба ще поливати. А вже коли вона відквітувала, вона вже більш-менш так переносить нормально, так скажімо, не такий великий полив. Тому її поливати не потрібно, бо квітує вона рано. Ось, дуже гарна квіточка. Просто прекрасна, любить на півтінь, ось вона, але розмножується посівом у відкритий ґрунт у травні або під зиму. От, а під час весняного висіву насіння потрібно витримати 2 тижні у вологому піску в холодильній камері. Ось, тому я її і хочу наразі зараз помістити в холодильну камеру, це стратифікація. От, а потім достається насіння, я не знаю, яке воно буде, буду показувати, чи воно проросте, чи просто набухне. А потім насіння вже садиться і проростає аж місяць при температурі 20-22 градуси. Ось, дуже гарно вона дивиться з дзвониками, ірисами, астильбою, хостою та папоротю. Ось я й посажу на своїй полутіньовій гряді з хостами. Дуже мені хочеться цього, якщо це вдасться. Тому беру таку невелику, ось таку з-під сира, пісочок, звісно, без дирочок. Ось таке насіннячко, доволі велике. Єдине, я думаю, чи потрібно присипати його, чи воно просто повинно лежати на пісочку вологому, бо так же я його не побачу. Я думаю, що я присипати не буду. Просто ось так розложу його по вологому пісочку. Постараюсь так. Я буду сіяти небагато, тому що не знаю, який буде результат. Насіння там лишиться. І, можливо, я попробую, якщо не вийде, то своїм улюбленим способом у равлику. От. Тому ось так, все. Трохи вологи забагато, але я більш підливати не буду. Можливо, ось вам видно буде, трохи зілью я трохи води, тому що забагато води.
Ну, ось так от. Все. Закриваю я кришечкою і поміщаю там, де овочі. Все. І чекаємо на 2 неділі. Далі буду все показувати. І так, 24 лютого. Дістала я свою аквілегію із холодильника, яку ставила на стратифікацію в пісок. До речі, я подивилася, різняться дуже способи, що робити з нею надалі. Тому буду робити декілька способів. В деяких джерелах пишеться, що потрібно. Ось насіння, воно не проросло, нічого, воно просто стояло на стратифікації. До речі, я, мабуть, що зробила як? Не в пісок, а одразу в землю, хоча там пишеться в пісок. От, і, так скажімо, потім просто поставила на світло на проростання. В деяких джерелах пишеться, що ми повинні присипати 1 мм землі, ставити в 20-22 градуси, коли зійдуть сходи, перенести десь 15. А в деяких джерелах одразу ставити на 15 градусів на проростання. Тому, що я вирішила зробити? Дивіться, ось в мене касета на 20 насінин. Перше, що ми повинні зробити, як я дивилася, гарно утрамбувати землю. Я її гарно перебрала, тому що були великі фракції. Ось, бо земля не дуже дорога, так що і ви дивіться, робіть так. Добавила трошки пісочку і перліту. Ми повинні зволожити. Я буду показувати на одній, наприклад, яку буду поверхносно ложити, яку трішечки заглублювати на пару міліметрів. Ось я роблю таку, получається, десь дірочку, ямку, вірніше. І дивіться, що я буду робити. Мені потрібно тепер діставати насінинку. Можу я прямо так із пісочком. Ось насінинка. І я просто кладу її зверху, але там пишеться, що гарно треба прижати. Ось, прижати. Цю насінинку я беру, кладу в ямку, зверху земля. І все гарно треба з оприскувача опирскати. Тут прижати, а тут зволожити. І ось так я посажу.
Отаким двома методами. Це цю касету, яку я буду тримати в хаті на підвіконні, у мене 20-22 градуси. Звісно, зверху я накрию потім склом і поставлю на підвіконня. Але пишеться, ще багато де я читала, не ставте на дуже сонячне, що з самого ранку сонце. Ну, можливо, після обіду не сонце, у мене якраз друге вікно таке і є. От, і далі я буду продовжувати з цією касетою.
І так, 19 березня, аквілегія, яка була на стратифікації 2 неділі, а потім 24 лютого посаджена в касету. Майже пройшов місяць. Написано, що проростає через місяць. Що в мене вийшло? Вийшло, надію, що це аквілегія, тому що я перший раз вирощую, я не знаю, як вона виглядає. Ну, але бачу, тут насінинка, ну от, я думаю, що це вона. То вийшло всього лиш, ну, ще є, звісно, час, можливо, щось я бачу тут накльовується в деяких місцях, але раз, два, три, чотири, тут дві, 5, 6, 7 і 8 рослинок. Дивіться, якщо навіть цих 8 рослинок буде у мене, то я буду щаслива, тому що вона неймовірна. Дивіться, яка прекрасна. Тому ось ще надіюсь, можливо, щось вийде. Але ось на 19 березня така моя аквілегія сяйво махрова суміш. Будемо наблюдати далі.
Сьогодні 30 березня, і свою аквілегію я пересаджую в 100-грамові стаканчики. Звісно, її можна було держати ще, але я дала коротке відео Reels, чому я пересаджую. Можете подивитися. Тому що ґрунт, оцей дешевий покупний, він дуже поганий. Він пересушується швидко, потім його поливаєш, рослинки починають підгнивати. Тому вже перевалюю я в ґрунт, який зробила сама. Своя земля, пісок, трошки купленого ґрунту і для розкислення попіл. Роблю, рослинка навіть цього не замітить. Беру чайну ложку, насипала ґрунт, зацепляю, стараюся брати не весь цей торф. Ось уже які корінчики, бачите? Хоч маленька. Хоч їх зійшло і 9, але я щиро радію, тому що це, і дивіться, який сорт. І ось я ще зробила одним методом, другим посівом. Вони не сходять. Тому тільки видно це стратифікацією. Ну, насіння проливаю, насіння професійне, надію, що все буде добре. Обов'язково я тоді присипаю сухою землею зверху. І ще даю трішечки агроперліт навколо рослинки, щоб не було хвороби. Ось так всі 9 рослинок я пересаджу. До речі, хто хоче ще, може спокійно це робити. Я в тому році навіть ще в травні висівала деякі квіти і рослини.